Пане Дмитре, вітаю вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, сьогодні говоримо, зокрема, про саміт НАТО, які взагалі оцінки перспективи для нас. Попередньо, бо, очевидно, він ще триває. І цікаво, що от уже сі ен ен пише, що мають нібито зафіксувати у підсумку незворотній наш вступ. Хтось каже, що це навпаки буде якийсь міст. А от як ви оцінюєте нашу перспективу?
Е, ну, перспектива поки що не втішна. Нам справді обіцяли е, перспективу НАТО, але зараз говорять про міст, а міст це через, я так розумію, через рівчак, через прірву. Тобто вони встигли за два роки викопати між НАТО і нами якусь прірву, через яку потрібно прокладати міст. І було зрозуміло, що до закінчення війни, до нашої перемоги нас в НАТО не візьмуть. Ну, але принаймні можна було би створювати якусь ілюзію, вести якісь переговори, <clears throat> принаймні можна було би якось зближуватися. Вони не хочуть цього робити, тому що це слабкий блок, але тим не менше, навдивовиж, ми від цього слабкого блоку маємо достатньо багато озброєння, підтримки, фінансування, і навіть ми більш-менш впевнені в наступному році, що це так само буде продовжуватися. Просто треба розуміти, тобто не треба мати ілюзії щодо НАТО, і тому все, що вони нам дають, ми будемо е, сприймати з радістю, а не з роздратуванням.
Цікаво, інформація дуже про, що з'явилася про збиття з Польщі ракет, які будуть летіти, так, які буде випускати Росія, вони будуть летіти в напрямку Польщі. Поки ми не розуміємо, про які саме йдеться області, та, ну, регіон, очевидно, західний, так, там, що є кордон, там Львівська, очевидно, можливо, там Франківська, може, це буде Волинь. От тут цікаво більше, чи якщо все-таки це запрацює, і чи вивільнить це, до прикладу, частину якогось П П О для інших областей.
І поки що, я думаю, не вивільнить, тому що ми не можемо бути впевненими, як Польща буде розцінювати траєкторію тих чи інших ракет, на якому етапі вона їх буде збивати. Крім того, вона ж ніколи не збивала жодних ракет, окрім, здається, однієї української. Тобто вправність їхніх операторів П В О так само під сумнівом. Але от щодо саміту НАТО цікаво, так, що нам пообіцяли озброєння на мільярд доларів, а Польщі дають не два мільярди доларів, хоча Польща не веде, не веде жодної війни, більше того, Україна її прикриває від війни. І Польщі дають еф тридцять п'ять, а нам, щоправда, пообіцяли кілька, трошки більше десяти вживаних сушок, і на тому дякуємо, але от е, щодо НАТО, навіть американська преса каже, що за останні тридцять років це період невдач НАТО. Якщо вони витрачали під час холодної війни, кожна країна витрачала більше ніж п'ять відсотків від В В П на оборону, то зараз їм важко витрачати по два відсотки. І це зі скандалами все відбувається, щоб підтягнути, наприклад, європейські країни НАТО до двох відсотків витрат на оборону. І некомплект взагалі по арміям НАТО особового складу десь сорок відсотків. І сорок відсотків вони не ведуть війни, і у них всі військовослужбовці дуже високо оплачуються, мають преференції під час служби і після служби, і тим не менше недобір сорок відсотків. Якби вони воювали, я переконаний, що недобір був би дев'яносто відсотків. І це, до речі, урок тим, хто у нас стверджує, що можна обійтися рекрутингом, а не потрібна мобілізація. Мобілізація є просто необхідність для кожної країни, яка веде повномасштабну війну. Жодна країна без цього не обійшлася і обійтися не може без мобілізації. А країни НАТО не можуть обійтися насправді без мобілізації, без відновлення призову навіть в мирний час. <clears throat> Ми повинні все це усвідомлювати і затикати просто роти всім тим, хто у нас виступає проти мобілізації і розповідає, що існує якась система преференцій і заохочень, які будуть заохочувати громадян іти в воюючу армію. Не існує такої системи. Всі, хто, всі добровольці, всі чесні люди, найкраща частина нації уже на війні. А з найгіршою частиною нації просто не потрібно церемонитися.
Пане Дмитре, цікаво ще про Storm Shadow, які Британія дозволила бити вглиб по території Росії. Отут якраз цікаво такий контекст, що, на вашу думку, може стати там законними цілями. Так, для нас, ну тобто навіть не так, мені здається, що для нас все, що на території Росії, це вже законні цілі з огляду на недавні події, то особливо, але Um, куди загалом ми можемо, мабуть, куди нам можуть дозволити бити? Чи це можуть бути якісь заводи, які виробляють ракети, чи це далі нафтобази, чи що це може бути?
Ну, вони будуть наполягати, щоб ми здійснювали удари тільки без, по військових об'єктах, по воєнних складах. Але, звісно, що українські збройні сили в разі такого дозволу, якщо він справді серйозний, будуть бити а, куди завгодно, по тих цілях, яких вони і били. І от, як відмічали навіть на саміті НАТО, вдалося зменшити українськими ударами російську нафтопереробку на сімнадцять відсотків. Це дуже хороший результат, і потрібно все це продовжувати. Тобто, звісно, потрібно завдавати збитків російській економіці і особливо нафтовій галузі. Потрібно завдавати збитки їхній енергетичній галузі. Тобто потрібно збити скрізь, де ми зможемо дотягтися по їхній інфраструктурі, а не тільки по військових цілях, хоча, звісно, по військових цілях в першу чергу. Аеродроми, склади зброї, місця накопичення особового складу.
От, але на вашу думку, чому загалом нам так важко отримати оцей дозвіл від США, зокрема, на використання далекобійної зброї, щоб бити вглиб по території Росії? От про що це свідчить? Про що це може говорити?
Це стокгольмський синдром, і про це теж пише американська преса, що як у заручника на певному етапі, коли він перебуває достатньо довго в лабетах терориста, він починає боятися спецназівців, які хочуть його звільнити, і атакувати цього терориста більше, ніж терориста. І він уже благає терориста, щоб той, той гарантував його життя, не ті люди, які хочуть його звільнити. І от західні країни, вони хотіли би, щоб їм спокій і мир гарантував агресор. Вони розуміють, що Україна не може їм такого гарантувати, а Московія, у них є така ілюзія, могла би гарантувати в тому випадку, якщо вони не тільки не будуть її дратувати, але будуть робити щонебудь таке, що їй подобається. І вони тому не хочуть її дратувати максимально. І, скажімо, вони намагаються досягти перемоги шляхом запобігання перед агресором. І це порочна тактика. Само собою, вона ніколи не спрацьовувала в історії, не спрацює вона і цього разу. Але тим не менше, як би ми не сердилися на них, все-таки ми маємо дедалі більше можливостей від них. У нас дедалі більше зброї, і все-таки прийдуть еф шістнадцять, і все-таки вони дають нам ракети, і все-таки вони дають нам нові безпілотники. Не всі з них працюють добре, багато українських безпілотників працюють краще, ніж американські, але тим не менше дають. Вони дають і бронетехніку, дають снаряди, тобто дають е, вони багато і дають дедалі більше. І дедалі більше ми маємо можливості бити по території Ерефії. Півроку тому ще викликало, викликало істерику будь-який постріл з гвинтівки в бік Ерефії. А зараз вже все-таки навіть американці згодилися, ну давайте бийте там при певних умовах. Це означає, що через кілька місяців вони дозволять нам бити на будь-яку глибину чим завгодно.
От, пане Дмитре, я думаю, що багато українців зі мною погодяться, от особливо після подій восьмого липня. У мене виникла така дуже логічна думка, можливо, де збір взагалі, який є збір на те, щоб, до прикладу, задонатити на наші далекобійні ракети, тому що, ну, ми знаємо, це, очевидно, засекречена інформація, але є така інформація, що ми виробляємо свої власні далекобійні ракети, там орієнтовно сімсот кілометрів вони можуть летіти. І, звичайно, що багато б хотілося, багатьом би українцям хотілося, щоб щодня ці ракети летіли по військових об'єктах саме в Москві. От, на вашу думку, чому ми не можемо це робити? Це от недостача якогось технічна, це технічно неможливо, чи це, знову ж таки, як ви вже говорили попередньому, попередній відповіді, стокгольмський наш синдром, що ми боїмося чомусь оцих ударів саме по Москві?
Коли ми завдавали безпілотникам удари по Москві, то були дуже незадоволені наші партнери.
Угу.
Вони вважали, що це призводить до ескалації і неприпустимої ескалації конфлікту. Це перший момент. Другий момент, що все-таки потрібно обирати найбільш раціональні цілі. Звісно, приємно було б влупити по Кремлю. Але, по-перше, там найсильніша навколо Москви протиракетна оборона, а по-друге, з військової точки зору є більш привабливі цілі ближче. І от саме по них треба бити в першу чергу. По найбільш привабливих цілях з військової точки зору, а не з точки зору моральної компенсації. Але будемо сподіватися, що дійде до Москви.
Також ще цікава інформація, дивилися інтерв'ю днями одного військового, який розповів, ну це він нібито свою думку висловлював, але все-таки дуже переконливо про те, що на Рівненському напрямку є реальна загроза саме з Білорусі, і що нібито з Білорусі щось готується. От на вашу думку, чи є справді така загроза? Ну, тобто, очевидно, що вона є постійно, але от реалістична там найближчим часом, найближчих там півроку, рік, можливо, підуть, не підуть і так далі. Готуються.
Так не виглядає, щоб існувала справді така загроза. І треба сказати, що парадоксальним чином той кордон у нас замінований значно краще, ніж, наприклад, кордон між Харківською областю і Ерефією. Там справді важко пройти, і за природніми умовами там важче наступати, і по кількості мін, які там встановлюються більше двох років постійно, і зараз продовжується встановлення цих мін, там справді все дуже сильно заміновано. Ну і плюс не видно реальних таких приготувань. Більше того, ми бачимо, що Білорусь дуже сильно ухиляється від співпраці з Ерефією. От ми бачимо, що в Білорусі є тактична ядерна зброя Ерефії. Тим не менше, білоруси проводять антитерористичні навчання з китайськими військовослужбовцями на своїй території, на території Білорусі. Це невимовно дратує Ерефію. Це, звісно, китайська відповідь на співпрацю Ерефії з Північною Кореєю, яку Китай вважає своєю ручною мавпою, але ця відповідь Китаю, це означає, що між ними дуже погані стосунки, але те, що білоруси приймають китайських військових і здійснюють з ними військове співробітництво, означає, що вони сильно не хочуть працювати з Москвою в воєнному смислі, що вони намагаються хитатися між Москвою і Китаєм. Тобто територія Білорусі не сильно зараз зручна для наступу з політичних міркувань для Москви.
Знаєте, це така цікава думка, я от справді вперше чую саме такий кут зору на перебування китайських військових в Білорусі, що це така помста Росії, тому що, ну, видається, вони вже всі союзники якісь, чи це не так все-таки?
Ну, зараз е, сильно напружилися стосунки, ну, вірніше, похолодшали стосунки між Москвою і Китаєм, і складається враження, що от Путін готує цукерку для Трампа, а цукеркою для Трампа, якщо той переможе, а вони впевнені, що Трамп переможе на президентських виборах, буде погіршення стосунків між Москвою і Китаєм, що Москва буде е, значною мірою працювати проти Китаю. І це природно, адже справжній реальний противник Московії – це Китай. В китайських шкільних підручниках е, території до Байкалу позначені як тимчасово окуповані території Москвою. Е, у них прямі інтереси там в Москві, у китайців. Е, Путін зараз прийняв Моді. Щоб ви розуміли, останні п'ять років ці міжнародні заходи, саміти, наприклад, там, де з'являється Сі Цзіньпін, там не з'являється Моді. А там, де з'являється Моді, там не з'являється Сі Цзіньпін. І от Путін приймає Моді і е, укріплює зараз свої стосунки з Індією е, значною мірою і всупереч Китаю. Е, він продає дуже багато нафти в Індію, продав на вісімдесят два мільярди доларів, але індійці змогли з ним розрахуватися в доларах тільки на чотири мільярди. От решти їм нема чим платити, у них нема доларів, або вони не хочуть платити доларами Путіну. Ну, вони можуть заплатити рупіями, але куди буде дівати рупії Путін, не, він не знає, і ніхто не знає. І тим не менше, от Путін зараз вважає, що не через Китай найкраще обходити західні санкції, а через Індію, і все-таки в Індію краще продавати, а не в Китай більшість енергоносіїв, незважаючи на те, що індійці не можуть нормально розраховуватися, китайці теж не можуть нормально розраховуватися, вони розраховуються внутрішніми юанями, які потім доводиться конвертувати в зовнішній юань, втрачати ще на тому, а потім знову ж таки не зовсім зрозуміло, що робити з цим зовнішнім юанем. Ну, але вони на ці кошти зараз Енергоатом в Індії реалізує шість проєктів одночасно. Тобто це зближення з Індією і охолодження з Китаєм – це от те, що зараз здійснює Ерефія. І це саме те, що вона буде пропонувати Трампу, якщо той переможе.
А для нас що це може означати? Тому що, ну, виглядало, ну, принаймні донедавна, що Росія без підтримки Китаю, без координування та, з Китаю, ну, вже не дуже й може сама, тому що їй все-таки дуже потрібен Китай. От ви кажете, що вже охолонули стосунки. Що для нас це може означати?
Втрату, умовно, втрату Росії, підтримку такого потужного міжнародного гравця, як Китай.
Ну, для... Ну, тут треба розуміти, що ми ж живемо теж в світі ілюзій. І, скажімо, Китай з одного боку мав багато користі від цієї війни. То він брав і бере дешеві енергоносії, за які розраховується бозна як. Він продає зараз багато мотлоху на московський ринок, який для нього звільнили західні компанії. Але в той же час Китай притримується всіх санкцій. Китайські банки не здійснюють розрахунків з російськими. Російські банки не можуть відкривати, великі російські банки не можуть відкривати нормально діючі філії в Китаї. Тобто Китай веде дуже жорстку політику і дуже хамську політику по відношенню до Ерефії. Китай конкурує з Ерефією, от не тільки вже в Білорусі, він конкурує, наприклад, навіть в Таджикистані. У Таджикистані є московицька база, але там вже дві китайські бази. Ці бази називаються не військовими базами, вони називаються навчальними центрами і центрами військового співробітництва, але насправді це дві військові бази на одну російську базу в Таджикистані. Тобто в Центральній Азії Китай весь час штовхається з Росією. <clears throat> Китай хоче мати хороші стосунки з Європою, для нього ж цікаво європейський, зберегти європейський ринок і бажано, можливо, все-таки зберегти якимсь чином американський ринок, якщо це вдасться. А російський ринок маленький, тобто там не так цікаво на цьому ринку. Тобто там не так, щоб добрі стосунки, і сказати, що вони були аж надто добрі, не можна. І такого ніколи не було. Це хотіла Москва бути таким військовим авангардом Китаю. Але Китай цього не захотів.
Ну, от ще, пане Дмитре, від геополітики до, скажімо так, ситуації на фронтах, якщо так можна назвати, от вже є інформація про перший батальйон, сформований саме з колишніх в'язнів, він називається «Характерники». От на вашу думку, наскільки він справді може бути, наскільки це може бути ефективний і, ну, і зокрема, високомотивований батальйон? Чи може він щось змінити на полі бою, до прикладу? Оця саме мобілізація засуджених, я маю на увазі, чи може щось змінити?
Кардинально нічого не може змінити, але користь може принести така мобілізація в тому випадку, якщо буде нормально налагоджена дисципліна і система примусу до виконання наказів. У нас це не працює і стосовно незасуджених. У нас немає ефективної системи покарання за невиконання наказів, наприклад. І І це дуже погано. Тобто масова армія без цього не може функціонувати ефективно. І немає цього і стосовно засуджених. От чому о, московитам вдається добре використовувати засудженим? Ну, якщо він виходить з бою, то його розстрілюють. І кожен засуджений знає, що його розстріляють у разі невиконання наказу. А у нас такого нема, спробуйте його розстріляй. Ну, там двадцять адвокатів, правозахисники, міжнародні організації, то тебе просто з'їдять, з'їдять того командира батальйону, під руку, у якого є рота з в'язнів. І е, ніхто не наважиться нічого такого робити. Пригожин свого часу це робив кувалдою. Але у нас нема кувалд, у нас доводиться це робити квітами. Тобто у нас нема е, негативних стимулів, е, нема гарапника, у нас тільки пряники. От ми тільки пряниками і цукерками можемо заохочувати в'язнів е, сумлінно воювати. І я вірю в те, що багато із них будуть воювати сумлінно і хоробро, але в цілому це дуже погано. І поки у нас не буде такої системи примусу і для колишніх в'язнів, і для е, тих людей, які були мобілізовані, то ми будемо втрачати територію. Тому що триматися тільки на натхненні, на природній хоробрості, на запалі добровольців неможливо в такій війні, яка зараз ведеться.
Але от на завершення, як ви гадаєте, пане Дмитре, чи можуть росіяни використати цей факт залучення ув'язнених, от, до прикладу, своїх ІПСО?
Вони все, що завгодно можуть використати у своїх ІПСО, і все, що завгодно використовують в своїх ІПСО. Сила їхньої пропаганди полягає в тому, що вона ніколи не звертає увагу на таку дрібницю, як об'єктивна реальність. Тобто вони, якщо у них нема фактів для ІПСО, вони їх просто вигадують. І головне, що багато хто з українців вірить, і багато хто з європейців вірить будь-чому, що вони нав'язують в своїй пропаганді.
Ну, от, власне, так.
Тобто нам не, не потрібно зважати на їхню пропаганду і на їхні ІПСО. сто відсотків вони використають все, що завгодно.
Я маю на увазі, дивіться, пане Дмитре, те, що в Росії вони там будуть собі своїм зазомбованим громадянам розказувати, це справді нікого не хвилює.
А якщо ми дамо,
Але оце саме інформаційні психологічні операції саме в Україні, от про це йдеться, що вони можуть, от, та ми ж все ж таки декларували дуже таку якусь, засуджували і демонстрували це так, що там в нас воїн це, ну, в пошані, тобто це не є, піти поїхати на фронт, це не засіб покарання. Це навпаки, ну, це герої. А в них зовсім по-іншому. Тобто змінився підхід. І чи не можуть саме оце використати, ну, для нас, для українців, оце в інформаційно-психологічних спецопераціях?
вони будуть використовувати всі наші помилки. Ясно, що одразу треба було мобілізувати в'язнів, і це була помилка, що з цим так довго затягнули.
Помилка була, що взагалі затягнули з мобілізацією. Це було неприпустимо. Але в цілому їхня пропаганда працює. Ми бачимо, як оці працюють всі їхні завивання про необхідність укладання миру і піти на угоду з Москвою, і все таке інше, що нібито це українське керівництво не хоче йти на угоду з Москвою, нібито існує якась партія війни підступна, яка живиться з війни і все таке інше. Це ж абсолютно дурниця, що насправді треба агітувати Путіна до угод, а не українське керівництво. Путін сказав, що він для початку переговорів чітко сказав: я віддайте мені, будь ласка, місто Запоріжжя разом з рештою Запорізької області і віддайте мені місто Херсон разом з правобережною Херсонщиною. Тоді ми почнемо переговори. Це як взагалі? От ви готові віддати? Хто із тих от людей, які ви зараз готові віддати просто так Запоріжжя і Херсон для початку переговорів? Причому ми точно знаємо, що щойно ми віддамо Херсон і Запоріжжя, він скаже, що а для продовження переговорів мені потрібні Харків і Миколаїв. І це точно так буде, тому що у нього нема завдання закінчити війну, у нього нема завдання задовольнитися тим, що є. Він хоче все. І е, ті люди, які зараз постійно це от канючать стосовно того, що от українське керівництво повинно виступити з пропозиціями про мир, якісь там і все таке інше, про припинення вогню, це або ворожа агентура, або люди, які піддалися на оману ворожої агентури. І з всіми цими людьми повинна займатися ес бе у, тому що кожна людина, яка агітує зараз за початок переговорів з боку українського керівництва, фактично агітує за те, щоб українське керівництво віддало Запоріжжя і Херсон. Тобто це пряма стаття Кримінального кодексу, це зміна територіального устрою України там і все таке інше. І кожна людина, яка от виступає за ці переговори, повинна сидіти в підвалі ес бе у. І в мене питання до ес бе у. А чому ті люди ще не сидять в підвалах?
Мені здається, пане Дмитре, тут проблема в іншому. Чому так цього разу зачепило багато українців? Просто знову ж таки, пам'ятаєте, перед виборами дев'ятнадцятого року президента теж люди на якийсь рік АТО втомилися від війни і хотіли простих рішень на дуже складні питання. І тут от воно виглядає дуже схожа ситуація. Вже от триває трохи часу війна, і знову ж таки українці почали, на жаль, шукати прості, оці прості відповіді, що насправді вони вигадують собі, і дуже легко заходяться Оце саме ІПСО про те, що нам буцімто хтось щось пропонує, там переговори, що все оце швидко закінчиться, просто хтось не хоче у владі цих переговорів і так далі. Це ж зручно, тобто перекласти на когось відповідальність, на владу перекласти відповідальність. Так, тобто не прийняти той факт очевидний, що винна, винна Росія, а перекладати, от, ну, це вони не хочуть. Мабуть, у цьому.
Ну, це так, але тим дивніше, адже ми маємо досвід навіть не історичний, ми маємо досвід останніх десяти років. Перші мінські домовленості призвели до втрати Дебальцева і до Дебальцевського котла. Всього цього. Другі мінські домовленості призвели до того, що війна продовжувалася іще довгі роки. І, звісно, українці скористалися цими домовленостями для того, щоб трошки наростити е, свої збройні сили і військову промисловість, але Московія скористалася цим сто разів краще. Вона саме тоді почала вкладати шалені кошти в армію. І, е, і е, згадаємо, що до дві тисячі двадцять другого року більшість країн НАТО піддали Україну збройному ембарго. Нам не продавали взагалі нічого. Нам не продавали набої для дрібнокаліберної гвинтівки німці і французи. Нам дали першу зброю тільки от напередодні повномасштабного вторгнення, кілька о, проти, е, ручних протитанкових е, гранатометів. Е, тобто ми в дев'ятнадцятому році обрали президента, який прямо казав, я хочу домовитися і з усім погодитися, зійтися на середині, все це припинити, я готовий на будь-які умови і на будь-які переговори. І це закінчилося, оця готовність закінчилася повномасштабним вторгненням. Отже, ми бачимо, що кожна угода з Москвою і кожна готовність піти з нею на переговори закінчується більшою бідою, ніж була перед цим. І ми маємо це в своєму досвіді, це за останні десять років. І ми хочемо зараз знову повторити ту саму помилку. І я просто не можу зрозуміти, що в головах цих людей, звідки вони всі взяли, взялися, ці люди, от про що вони думають. Вони вже постійно сидять в соцмережах, постійно сидять в інтернеті, вони все це пережили.
Просто не зробили ми висновки.
Е, ну,
Ну, тобто люди не зробили висновки. Ви говорите, насправді, для однієї частини українців, скажімо так, дуже очевидні речі, та? Про те, що це не може просто, ми не можемо просто перестати стріляти, умовно, війна завершиться. Це очевидні речі. Але як з'ясувалося, от після цієї трагедії в Києві днями, що ці очевидні речі дуже неочевидні, і люди не зробили ніяких висновків.
Та, на жаль, багато таких, але крім всього іншого, мізки цим людям промивають. І от потрібно боротися з тими, хто це робить, з усіма цими блогерами, з усіма цими пропагандистами, з усіма цими експертами, з тими, хто дає можливість виступати в нашому інформаційному полі всяким Арестовичам і там Латиніним, і хорошим русським, іншим і так далі. От всі ці люди повинні заткнутися, і їх потрібно заткнути для цього. І це робота для українських спецслужб. Я не знаю, чого ще чекати. От вам свідчення дуже великої ефективності московицької пропаганди і її агентури тут. І от всі, хто розпоширює їхні наративи, повинні сісти в тюрму. Це очевидно просто, незалежно від того, він ідіот чи йому платять за це цій людині. Якщо ідіот, ідіот, то тим швидше сяде, повинен сісти в тюрму, ніж та людина, якій платять, тому що ідіот більш небезпечний, ніж е, ворожий шпигун.